Думаю, багато хто з наших глядачів зараз навчається в одному з технічних навчальних закладів України, де, як нам відомо, в останніх декілька років проводиться практика в тому, як програмувати в середовищі Arduino. Хоч середовище Arduino IDE і є одним з найпростіших середовищ для програмування мікроконтролерів, але все ще є люди, які не можуть переступити поріг в написанні першої програми. Також є люди, які не хочуть поглиблюватися в цю тематику, але їм необхідно написати будь-яку програму для Arduino. Це відео саме для вас. Це одне з перших відео на каналі Ти і Діод, і сьогодні ми будемо пояснювати те, як написати програму для Arduino, не вміючи програмувати. Думаю, багато хто з вас вже чув про ChatGPT. Це чат, який працює на основі штучного інтелекту, і одним з його засновників є Ілон Маск. Він може також і видавати вам готові коди програми на основі запиту, який ви йому надішлете. Цей бот може писати вам програми не лише на мові Arduino, яка є заснована на мові C++, але й на мові C++, C, Java та інші популярні мови, які зараз практично завжди вивчаються програмістами. Тобто, для того, щоб написати програму для Arduino, не вміючи програмувати, вам достатньо просто зайти в бот і надіслати йому опис програми, яку ви хочете прошити в свою Arduino. На жаль, на сьогоднішній день, тобто на початок січня 2023 року, сайт боту ChatGPT не є доступним на території України. Також він не є доступним на територіях Венесуели, Росії, Ірану. Чому Україна є серед списку цих відстойних країн, ще не зрозуміло. Але так як я з Ілоном Маском на созвоні, він мені на днях нашептав, що на сайті Change.org є петиція, яка пропонує вести роботу боту ChatGPT на території України. Пропоную вам її підписати. Там ще залишилося не так багато підписів, щоб її побачили розробники. Особисто я не сильно вірю в силу петиції, але це єдиний рычажок, на який ми можемо надавити. Але не засмучуйтесь, тому що, думаю, в кожного з вас є встановлений VPN у браузері, і з допомогою його ви можете без проблем зареєструватися в бот GPT і використовувати його для своїх потреб. Вау! А ви знали, що Ти і Діод – це постачальник електронної техніки по території України? Якщо ви хочете отримати знижку в розмірі 10% на будь-який товар, який у нас купите, ви повинні підписатися на всі наші соцмережі, тобто на Instagram і на Telegram. І при показі нам доказів, що ви підписані на ці соцмережі, ми вам надаємо скидку, і ви далі продовжуєте дивитися відео про програмування Arduino без знання програмування.
А зараз я вам наведу приклад програми, яка буде світити світлодіодом з допомогою Arduino. Вона буде простою для того, щоб не ускладнювати життя початківцям.
Вводимо в бот опис програми і чекаємо, поки він нам дасть відповідь. Рекомендую вводити запити саме на англійській мові, тому що так бот працює ліпше і без помилок. Далі копіюємо код і вставляємо в середовище Arduino IDE. Потім перевіряємо його на справність і пізніше прошиваємо Arduino.
Після того, як ви вставили код в програму і підключили Arduino до комп'ютера через USB, нам необхідно змонтувати схему на макетній платі, якщо ви це робите на макетній платі. Спочатку нам необхідно з'єднати спільний провідник, який підписаний буквами GND, з ось цією полоскою. В ній контакти всередині йдуть ось так вертикально, а ось ця контактна група, яка посередині, в ній контакти йдуть горизонтально. Горизонтально, вертикально. Далі на контакт D2 або на той, який ви запрограмували в середовищі, ми вставляємо світлодіод анодом. Анод – це та ніжка, яка виглядає довшою. Ось ця. Ми його вставляємо до виводу D2 Arduino, який є також підписаним. А катод світлодіода, ось цей коротший вивід, ми вставляємо до кола землі, до ось цього вертикального, куди ми її переєднали. Вставляємо. Далі USB я ще повністю не підключив, щоб на відео все наглядно показати. Ми підключаємо USB і дивимося. Світлодіод мигає кожних 200 мілісекунд, тобто 5 разів в секунду, так як ми її запрограмували. Струм походить по колу правильно. Можемо насолоджуватись своєю роботою і першою програмою на Arduino, яку ми загрузили. Ну ось і все. Надіємося, що це відео було для вас не менш корисним, ніж уроки вашої любимої Галини Павлівної 8 годин ранку у вашій бурсі. І якщо це насправді так, тоді ставте лайки, пишіть коментарі. Особливо будемо дякувати вам за справжні відгуки, тому що ми тільки починаємо і нам цікава думка глядачів. Ми є командою Ти Ідіот. Ми не лише продаємо електроніку на території України, а також і хочемо поширювати україномовний контент на тему радіоелектроніки, радіотехніки, електроніки і так далі. Тому ще раз просимо від вас підтримки. Також не забувайте підписуватись на наші соцмережі, це Telegram, Instagram, на YouTube. Якщо ви ще не підписані, робіть це вже, інакше вас покарає пан Зеленський.
Всім доброго здоров'я, б'єм москалів!